Вчергове активісти міста Рівне, депутати Рівнеради Конощук Марія, Кімстач Ніна, співзасновник громадського руху «Самоврядування Рівненщини» Козиревич Валентина, голова громадської ради при УМВС України в Рівненській області, заступник керівника руху «Громадський контроль» Зайчук Олександр завітали до великої дружної родини Олександра та Оксани Біруків, які мешкають в затишному селі Олексин Рівненського району з подарунками. На цей раз, крім хліба, цукерок та смаколиків, ми привезли з собою міні-стадіон. Це прилад, який позитивно впливає на функції організму, зміцнюючи та загартовуючи його. Придбати його нам допоміг місцевий підприємець Микола Сальчук, за що йому наша щира подяка. Валентина Козиревич детально розповідає, що це за прилад, як він діє та демонструє цю дію. Дітям, їх аж 18, дуже цікаво, всі хочуть випробувати його на собі. Останнім до випробування долучився татко дружньої родини Олександр. Далі йде два відео. На першому з них демонстрація дії міні-стадіону на літровому слоїку води. Ми щиро бажаємо цій чималій родині, всім її членам міцного здоров'я та успішного розвитку.
Людина зробить процедуру, то вона мусить випити стакан теплої води. Носочки. Так, пальчиками йдемо спочатку. Яке враження одразу розказує? Вібрація йде.
Бачиш, один правильно назвав.
Так. Тепер ставимо одну ніжку на бочок.
Дайте я сфотографірую вашого героя.
Так.
Чекай, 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 чекай.
Отак. Так, але ми його не тримаємо, він сам має бути, тому що коли ти його тримаєш, ти ще частину своєї енергії віддаєш йому.
Угу.
Так, так, зробили. І тепер ось так зробили. Далі на п'яточку. От, і ще трошки добавлю на повну ніжку. На повну.
Знову сьогодні в сім'ї Оксани Бірук, яка виховує 16 дітей. Це будинок сімейного типу. Ми вже неодноразово тут з громадськими діячами Валентина Юріївна, Олександр Зайчук. Ось. І ці діти настільки гарно виховуються, ці діти дуже гарно виховуються батьками, що нам приємно їм допомагати. І сьогодні ми взяли напрямок створити спортивний зал для цих діток.
Саме перше, що ми сьогодні придбали для цієї родини, це міні-стадіон, це стадіон здоров'я і це прилад, який носить назву СЦЕК. Покращення циркуляції енергії крові, і ми просто дбаємо про те, щоб вся родина була здоровою, щоб не були ніколи на лікарняному і щоб завжди були енергійними, рожеві мали щічки і блискучі очі.
Мені, як голові громадської ради міліції області, дуже приємно, що наші члени активно вже не перший день приїжджають в цю прекрасну родину. Вважаю це дуже хорошим прикладом для всіх інших. Замість того, щоб сьогодні десь щось влаштовувати антисоціальне, мають всі направити зусилля саме допомогти таким родинам, приїжджати, відвідувати і докладати максимум зусиль, щоб діти, які у нас сьогодні без опіки, мали таку опіку.
Я щиро хочу подякувати за підтримку нашої родини. Для нас це велика радість, що нас підтримують. Ми дуже любимо, коли нас дійсно відвідують, і дякуємо за всі підтримку, хто нас підтримує.
Так, ми дуже щиро дякуємо, так як до нас неодноразово завітали гості, і ми дякуємо за цей подарунок.
А є кому дякувати, зараз ми скажемо.
Так, я хочу сказати, що спонсором міні-стадіону для сім'ї став депутат районної ради Микола Сальчук. І тому наша співпраця продовжується, і ми будемо бачити результати ось цієї шефської допомоги.
Саме цікаве, що ми вам не можемо показати ще одного громадського діяча, який зараз якраз все знімає на камеру. Це депутат нашої міської ради Кимстач Ніна Іванівна. Низький уклін усім, хто долучається до такої благодійної справи. Хай вам всім буде стільки гараздів, скільки ви хочете зробити тим, хто поруч з вами. Разом скажемо дякуємо. 3, 4. Дякуємо!